Вітаю, друзі! Ви на каналі у Миколайовича, і ми продовжуємо знайомство із Arduino. І сьогодні я би хотів вам показати на практиці, де можна застосовувати Arduino. А саме у системі розумного дому. Ми можемо, от зверніть увагу на картинку, ми можемо платою Arduino керувати освітленням нашого будинку. Як саме це можна зробити? Застосовуючи в нашому електричному колі нову деталь із сімейства Arduino, а саме одноканальне реле. Що це за штука? Якщо так дуже простенько, ця штука може за допомогою п'яти вольт постійної напруги керувати е, світлом нашим е, двісті двадцять вольт, лампочкою, де закручена в якийсь цоколь, патрон де-небудь. Вона дає змогу, як ми собі спрограмуємо, який ми скетч ведемо, керувати освітленням. Що я буду сьогодні показувати вам на практиці? На практиці я буду вам показувати ту схему, яку в попередньому році показував. Що коли темно, світлодіод засвічується, а коли світло, світлодіод гасне. Тобто день, ніч, звичайне освітлення по містах ваших. Тут ми будемо використовувати вже замість світлодіода звичайне е, джерело освітлення, лампочку на двісті двадцять вольт. І допоможе нам у цьому якраз оце одноканальне реле. Як ми його будемо під'єднувати? Дивіться, у нього є е, два кінця, де можна заводити живлення. Одна сторона це є плюс, мінус і цифровий сигнал. Сюди ми будемо під'єднувати, де плюс і мінус, на плюс п'ять вольт, на мінус, звичайно, мінус ground. А де буде на ньому символіка S, це буде цифровий сигнал, який буде поступати на нього з цифрових шин від одного до чотирнадцяти. Тут вказано три. З другого боку даного реле є, ось тут нарисовано, є три контакти. Центральний, і один на одному пише ен сі, а на другому пише ен о. Що це означає? Це два типи контактів: Normal Open і Normal Close. Що це мається на увазі? Normal Open – це такий контакт, який є відкритий. Коли на нього нічого не діє, він є відкритий. А відповідно Normal Close закритий. Якщо по-простому, то якщо нам треба щось, щоб реле замикало або включало, ми під'єднуємось на Normal Open. Якщо нам треба навпаки, щоб реле щось вимикало, ми підживлюємося на Normal Close. Перейдемо до нашого скетчу, який був написаний до попередньої програми.
де ми під'єднали світлодіод. Тут ми у скетчі абсолютно нічого не міняємо. Беремо той самий скетч, тому що ми давали pin-mode два вихід на світлодіод, а в цьому випадку ми будемо керуючий сигнал подавати на наше реле. Тут, правда, канал три, а у нас у скетчі написано два. Отже, перейдемо до практичного під'єднання даної схеми. Схеми. Дана наша схема буде складатися з двох ділянок. Одна ділянка, де система фоторезистор буде відслідковувати сонячні промені і в разі настання ночі буде нам подавати сигнал на порт два. І друга ділянка електричного кола це буде від одноканального реле до розетки і до нашого джерела освітлення. Як це під'єднувати? Що стосується фоторезистора, пропоную вам перейти на попереднє відео, де я якраз детально розказую, як його під'єднувати. Просто тут у нашому випадку не буде світлодіода і не буде даного опору, а буде наше одноканальне реле. А сьогоднішню схему нове у нас це є якраз це одноканальне реле. Як я говорив з теорії, щоб його під'єднати на один його вхід, де пише плюс, мінус і S, ми під'єднуємо, плюс подаємо на один із каналів плати Arduino, де і пише п'ять вольт. Це у нас і буде плюс, живлення якраз. А мінус ми подаємо на е, мінус ground, як ми вже неодноразово робили. І лишається один е, канал, підписаний буквою S. Його ми під'єднуємо якраз до цифрового каналу два. На скетчі, так як ми прописували, що на скетчі ми писали два, це є output, вихід. Тому сюди ми заживляємо на два, під'єднуємо на S. На цьому. З другої сторони у нас дане реле вже може керувати електричним колом змінної напруги до десяти ампер. Тому мушу вам нагадати, що дана вже ділянка електричного кола несе реальну небезпеку у вашому життю. Так як я електрик, я собі це можу під'єднати. Якщо ви не мали справи з електрикою, то рекомендував би вам цього не робити в домашніх умовах або скористатися послугами електрика. Що ми робимо ось тут? Е, дивіться, продемонструю вам ці нормально відкриті і нормально закриті контакти. Як я й говорив, центральний у нас, ми зразу до нього підживлюємось. А тут ми вибираємо, який нам потрібний. В нашому випадку нам був потрібний нормально відкритий. Тобто, якщо я продзвонюю по функції опору, я бачу, що в мене ці канали не продзвонюються. Вони є нормально відкриті. А інший нормально закритий. Нам потрібно, щоб дане реле вмикало щось. Тому ми й підживилися. Як ми під'єднались?
Вилка. Я її тут включу в мережу двісті двадцять вольт. У мене фаза або нуль тут уже не суттєво, пішла одне напряму до розетки і під'єднане освітлення, а один з проводів іде на центральний контакт одноканального реле і виходить з нормально відкритого контакту і йде так само на розетку. Що я тепер буду робити? За допомогою ось такого ковпачка я буду імітувати, що наступила ніч. Я закриваю наш фоторезистор, іде затримка часу, і як бачите, відбулося клацання одноканального реле, воно з нормально відкритого контакту замкнуло його, і в мене включилося освітлення. Коли у нас наступає ранок, я імітую подачу освітлення на фоторезистор, відбувається вимкнення освітла. Ось таким чином ми можемо за допомогою плати Uno R три, одноканального реле і фоторезистора е, зробити в нашому власному будинку, чи хто нас попросить, е, вже невеличку систему розумного дому. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться.